43 роки фізичної підготовки та тренувань. Заслужений тренер України Федір Федорович з самого дитинства займається улюбленим видом спорту – гандболом. А тому змагання в Хотині провели саме на його честь, адже наставник виховав не одного спортсмена. Щоправда, чоловік зізнається, нині не вистачає фінансування навіть на проведення спортивних змагань.
Майже вся турбота про підготовку команди лягає на тренера, який збирає гроші, щоб поїхати кудись на змагання. Всі ці діти, які приїхали сьогодні на турнір, вони всі приїхали за свої гроші.
Юні гандболісти кажуть, обожнюють цей вид спорту, а ще мріють частіше брати участь у змаганнях як в різних містах України, так і за кордоном.
Я їхала у Снятин, в Городенко, тут я пару раз грала.
У всеукраїнському турнірі з гандболу вирішили взяти участь шість команд з різних регіонів України, а це Київ, Конотоп, Кам'янець-Подільський, Городенка, Тячів та Хотин. Головний суддя, хоч і хотинчанин, але каже, оцінюватиме гандболістів справедливо.
Я привык просто машинально отключаюсь во время игры, я становлюсь нейтралитет и просто помогаю людям играть на площадке.
Перший турнір з гандболу розпочинається. Змагаються Хотин та Конотоп Сумської області. На полі перші поразки і перші сльози. Результат двох таймів 10-29 на користь господарів. Дівчата падають, отримують невеликі травми, але, незважаючи на біль, продовжують гру. Зрештою, за результатами змагань перемогу здобули хотинчани. На другому місці гандболісти з Тячева, третьою стала столична команда. Всі учасники отримали задоволення, адже для них спорт – це
Спорт це як життя. Точніше, гандбол – це спосіб життя наш, не просто гра.
І хоч фінансування на такий вид спорту, як гандбол, не вистачає, все ж знаходяться небайдужі люди, котрі вишукують кошти і намагаються заохочувати юних спортсменів.
Ми вперше прийняли програму підтримки фізичної культури і спорту. І в рамках цієї програми у нас передбачено на цей рік 130 тисяч гривень, з яких на 100 тисяч ми вже закупили два спортивні вуличні тренажери, два спортивних майданчика, які встановлені в Хотинській школі номер 5 та Хотинській гімназії. На другий рік ми плануємо такий самий майданчик встановити ще у Хотинській школі номер 1. І крім того, 30 тисяч передбачено на підтримку ігрових видів спорту, як бокс, легка атлетика, гандбол, футбол.
У нас існує районна стипендія спільна голови районної ради і голови районної державної адміністрації для обдарованих дітей. І у нас є 5 таких стипендій щорічно.
Три стипендії, які вшановують академічно обдарованих дітей, і одна із них ті, які досягають вагомих результатів у спорті.
Заслужений тренер України Федір Литвинюк радить молодим людям не ставати заручниками інтернету, а активно займатися спортом, адже це, без сумніву, запорука здорового способу життя.
Я б їм порадив, щоб вони кидали ноутбуки, кидали телевізори, кидали, більше займалися спортом.
Організатори обіцяють зробити турнір з гандболу традиційним і цим самим популяризувати цей вид спорту як на Буковині, так і в Україні загалом. Ольга Ославська, Антон Романюк, телеканал «Буковина».